На зв'язок вийшла лідерка всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine Юлія Мархель. Вітання, пані Юлії.
Доброго вечора. Доброго вечора. Якраз у нас немає світла, я виходжу в ефір прямо з супермаркету. Ось, і зробила вже свої покупки в екоторбинку.
До речі, ви мали можливість проінспектувати, чи діє заборона на надтонкі пластикові пакети в цьому супермаркеті, чи змогли ви їх знайти там?
Насправді, дійсно, заборонених пакетів немає, є тільки біорозкладні пакети, які дозволені. Ось, ну і екоторбинки. Тому в цілому в супермаркеті, в якому знаходжусь зараз я, то в столиці тут якраз немає. Але бачила, що багато ще магазинів, особливо маленьких, ще досі з-під прилавка, як кажуть, роздають пакети.
Ну, вони, можливо, закупили і ще хочуть якби їх позбутися.
Так, дивіться, ну насправді в минулому році у нас була можливість ще користуватися пакетами, але вони мали бути за гроші. В будь-якому випадку багато порушували підприємців, порушували закон і просто давали безкоштовно як сервіс. Причому, що коли, наприклад, екологісти, і я особисто потрапляла на таких людей, я просто розказувала всю історію про 5 трильйонів пакетів на рік, які використовує людство, і людина просто ставала соромно, і, можливо, навіть вони переставали це робити. Але зараз ми говоримо про те, що з 1 січня всі українці, всі підприємці, магазини, вони зобов'язані перестати взагалі користуватися. Тобто вони виходять з обігу, це як гроші виходять з обігу. Їм не можна давати пакети, які менше, тоньше, ніж 50 мікрон, да, і користуватися ними вже буде як фактично якби неможливо. Але за умови того, якщо підприємці і магазини не будуть нам з-під прилавку їх давати. Тому зараз є вже хороша система штрафів від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч гривень. Тож, підприємці, задумайтесь, чи вигідно вам безкоштовно надавати пакети і порушувати закон. І, звичайно, все ж таки ось ці одноразові маєчки і пакети без ручок, які менше 50 мікрон, то їх просто має не стати в 2023 році в Україні.
Поясніть, будь ласка, власне, нашим глядачам і радіослухачам, про які пакети саме йдеться і що їх взагалі не має бути, чи їх повинні продавати, чи, ну, і знову ж таки, от що крупу потрібно насипати?
Одноразові пластику вони мають вийти з обігу в Україні в цілому, інакше буде штраф. Чим можемо користуватися? Можемо користуватися багаторазовими торбинками, мішечками, да? Ми можемо користуватися пакетами з крафтового паперу. Ось, причому, що, наприклад, якщо мішечок заміняє 300 пакетів, і це дуже хороше, тому що це багаторазова річ, то крафтовий пакет можна, звичайно, ще один раз буде використати, але це не факт. І такий пакет буде розкладатися на сміттєзвалище до року. Ось. Ну і органічні біорозкладні пакети, вони схожі на бувалі пластикові маєчки, але на них написано біорозкладні. Але біорозкладні розкладаються до 3 років і за умови, якщо ми робимо їм правильне компостування. Тож тут потрібно брати за основу, якщо ми вже і придбаваємо, але от сьогодні в цьому супермаркеті, де я знаходжусь, навіть на біорозкладні дали знижку. Якщо ще вчора вони коштували гривню 50, сьогодні вони коштують 52 копійки. В будь-якому випадку за всі пакети доведеться платити. Тобто в Україні не має бути одноразових безкоштовних пакетів.
Я зрозумів, що платити, але от в що насипати крупу?
Пані Юлія,
Є ж крупа, так, яку відділ самообслуговування. Там є така лопатка і куди насипати?
ну, до речі, дійсно, в деяких супермаркетах були товари, вагові такі товари, там, де був цукор, дійсно крупа, різні види вермішелі, то чи, наприклад, якщо вони були розфасовані до 1 січня, їх мають перефасувати, чи вони можуть залишатися в цих поліетиленових торбинках?
Або те, що пакується від заводу, воно буде ще залишатися, на це ще не впливає, але якщо це пакети, які накручені, знаєте, які люди самі беруть, то це мають бути виключно або біорозкладні, або крафтові, або багаторазові.
Угу.
Угу.
Тобто, а чи є вони вже на даний момент в супермаркетах і яка дійсно їх вартість, наскільки вони будуть доступні?
Ну, насправді вона є, наприклад, за крафтовий пакетик можна від 15 копійок, здається, до 40 копійок, в залежності від розміру брати, причому, що це стосується не тільки сипучих, але, наприклад, хлібу, хлібобулочні вироби. Ось, і якщо брати багаторазові торбинки, це може бути ціна від 20 до 50 гривень, знову ж таки, що це таке, це шопер або це маленький мішечок. Ось, ну і люди, звичайно, ми, як завжди, як найбільше як рух в Україні, закликаємо шити мішечки вже з вживаних речей, тобто з футболки, з простирадла, нашити стільки мішечків, скільки вам потрібно. А ось займає це небагато часу, матеріали вдома у вас є, знадобиться виключно голка, нитка, ножиці і стара футболка, наприклад, от, і можна нашити потрібного розміру мішечки і користуватися ними в побуті. Ось, це найголовніше, те, що можуть зараз українці зробити, якраз поки Іноді немає чим зайнятися, інтернет вибиває, ось можна зробити таке приємне для себе і для природи. Але хочу сказати, що штрафи зараз для підприємців будуть, і сподіваюся, що, звичайно, Верховна Рада доопрацює штрафи для громадян, щоб з цими такими одноразовими пластиковими пакетами не користувалися взагалі. Ось, тому що це величезна біда для всього людства, а з цього гинуть тварини, це забруднення навколишнє середовище, і все розкладається на мікропластик, який, до речі, потім потрапляє через ґрунтові води навіть в наш організм, а мікропластик з організму людського він не виводиться. Тож проблема вона є, вона колосальна, і сьогодні, і в цьому році українці мають уже об'єднатися і мати ще одну екологічно відповідальну звичку.
Пані Юлії, ви згадували про крафтові пакетики, то це паперові чи які вони? Що це значить крафтові?
Так, це паперові пакети. Паперові пакети, які пропонують для нас супермаркети, магазини як альтернативу.
Угу.
Це, я пам'ятаю, колись ще за совєтів були, цукор продавали в паперових пакетах, кілограмових, півкілограмових.
Так, в моєму дитинстві насправді пакетів не було. Я пам'ятаю, як і рибу, і м'ясо все пакували в папір, крафтовий папір, до речі, і жили ми добре і щасливо до пакетів пластикових, тому в цілому багато людей в Україні пам'ятають ці часи, і я думаю, що нам просто потрібно до цього звикнути.
Тобто ми повертаємося у ті часи, бо за мого дитинства от, пакет із Монтаною або Аллою Пугачовою коштував 5 рублів совєтських. Ви не можете собі уявити, наскільки це дорого. Його дістати не можна було, от, коли, ну, хліб коштував 16 копійок.
Так, насправді це коштує коштів, але насправді не так вже дорого, як зараз. Тому зараз є дуже величезний вибір на кожен гаманець, і якщо знову ж таки немає коштів, можна пошити просто своїх речей, які вже не будеш носити, торбинки, які тобі потрібно. І це дуже класно. Тому що магазини, в принципі, вони йдуть на поступки і беруть ваші мішочки, це без проблем.
Але в мене ще одне практичне питання, пані Юлія. От є у мене собака, знаєте, і продають такі торбинки, які от накручуються, як ви розказуєте, спеціально, щоб підбирати за собакою, коли він покакає, знаєте. І всі ж кажуть, що, ну, я як законослухняний громадянин, я ж завжди підбираю і викидаю у сміття. Але тим самим я забруднюю, знову ж таки, отим поліетиленом чи пластиком. От.
Що робити? Може, хай какає тоді на газон, воно ж органічне і розкладається, так? Але тут я вступаю в протиріччя з захисниками довкілля, які на кожному кроці пишуть, що вигулювати не можна собак. Ну, взагалі собака не має права какати, по-перше, тому що ну, і місць для вигулу немає, а так хоч десь в парку, то підібрав і викинув. От розкажіть от своє бачення цієї проблеми.
В мене також є пес, тож я абсолютно вас розумію. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що пакети для вигулу собак, да, які котів продаються в магазинах, якщо ви почитаєте, то вони також мають бути біорозкладними. І в цілому вони зазвичай вже були біорозкладними. Тому дуже важливо звертати на те, що пишуть. Якщо він, знову ж таки, пластиковий і неправильний, його так само мають вилучити з обігу і не користуватися цим, і не продавати людям. Ось, але що залишиться поки що в 23-му році, це дійсно такі пакети для вигулу собак, котів. А залишаться сміттєві пакети, особливо хочемо звертати увагу, що в Україні навіть є заводи, які переробляють пластики і роблять вже з вторинної сировини пакети, вони ще залишаться, і це буде дійсно ще поки що для користування громадян. Ось, ну і знову ж таки я скажу свій лайфхак, тому що я вже років 5, напевне, не купую пакети для собаки, для вигулу собаки. Я просто знаю, що у нас, на превеликий жаль, настільки багато сміття на вулиці, що я завжди знаходжу якусь від чіпсів в пачку просто по дорозі, як кажуть, і заодно прибираю сміття у парку. От, після моєї собаки чисто, і сміття потрапляє до сміттєвого баку. Тож, в принципі, якби це мій такий лайфхак персонально від мене, яким можна теж користуватися. Якщо вдруг ви не купили або у вас немає пакету з собою. За собакою обов'язково потрібно прибирати, звичайно.
Пані Юлія, ви згадали про те, що все-таки залишаються пакети для сміття, це такі сині або чорні, то вони поки що будуть в Україні.
Вони будуть в Україні, і плюс, якщо взяти окремі компанії, які, наприклад, там корпорація «Біосфера» робить багато всього з вже перероблених матеріалів. Тому якби навіть ми, коли робимо Всесвітній день прибирання, ми користуємося такими пакетами, які вже перероблені. Тобто, ось, плюс зараз є багато компаній, альтернатив з біорозкладними пакетами навіть для сміття. Але знову ж таки, біорозкладні пакети мають бути компостовані. Тому якщо ви просто сміття викидаєте до сміттєвого баку, потім це дійсно буде розкладатися ще 3 роки і все ж таки є якийсь вплив негативний на природу.
Пані Юлія, ще уточнити стосовно великих пакетів, наприклад, там на 7-10 кілограм, які є в великих супермаркетах, там в Сільпо чи в інших, чи вони будуть, чи не зросте їхня вартість?
А якщо цей пакет більше 50 мікрон, то він ще буде. Поки що вилучається все, що менше 50 мікрон.
Мгм. Мгм. Ну і ви згадували про те, що будуть штрафи, то хто буде штрафувати і куди звертатися, якщо є порушення, наприклад, якщо хтось торгує чи роздає ось такі пластикові пакети?
Це дуже хороше питання, оскільки у нас в цілому якби зараз об'єднуються всі служби, то, скоріш за все, що це буде поліція. Ось, тому якби, але спецінспекції ніхто не відміняв, тому якби якщо це звичайний громадянин хоче так зробити так, щоб в певному магазині все ж таки, якщо вони продають або роздають безкоштовно пластикові одноразові пакети, які мали бути вилучені, і вони хочуть, щоб їх штрафували, звичайно, треба в першу чергу визивати поліцію, далі вже поліція в залежності від того місцевості, де знаходиться, де є можливості, вони будуть або визивати, або штрафувати на місці. Ось.
До речі, які штрафи можете нагадати?
Тому ще раз хочу сказати, що для підприємств, установ, організацій, які збувають пакети, штраф, одноразові пакети менше 50 мікрон, штраф від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч гривень. Я думаю, що ми окремо ще зробимо рейди як від екологічних організацій, з екоактивістами, екопатрульними, візьмемо поліцію, журналістів і залюбки поїдемо в такі міні-рейди для того, щоб дійсно показати, що ця система працює. Закони робляться не для того, щоб ми їх порушували, а для того, щоб покращити наше з вами життя. Тому що все, що стосується еко, це наше життя, це наше здоров'я, і ми маємо їх дотримуватись відповідально. Кожен громадянин, незалежності від того, це споживач, якому просто впарять той пакет, або це підприємець, який хоче зробити приємно і безкоштовно надати пластик в родину.
Пані Юлія, з вашого досвіду, чи багато таких свідомих громадян, які от повідомляли би поліцію про зловживання, про порушення? От, адже ж запровадження платного продажу пластикових пакетів відбулося раніше і, очевидно, якось люди реагували на це.
Насправді, зазвичай це екоактивісти, які просять просто не робити цього, і в цілому навіть іноді визивали. Навіть я визивала один раз поліцію. Ось поліцейські, звичайно, чомусь на той час це було на початку цієї всієї історії з пакетами, сказали, що Юля, ми їдемо на розслідування вбивства, ти тут своїми пакетами. От, але це дуже важливо насправді. От, і я хочу звернутися до всіх, і до поліцейських, і до органів виконавчої влади місцевого самоврядування, що нам потрібно це контролювати. Закони потрібно контролювати, дійсно, щоб всі їх виконували. Тому тут потрібно об'єднуватись і громадянам, звичайним споживачам, і підприємцям, які живуть правильно, от, і не порушують закони. Ось, ну і, звичайно, контролюючим органам.
Пані Юлія, цікаво, чи знали ви, чи в Україні вироблялися ось такі надтонкі пакети, чи їх, можливо, імпортували із інших країн, і чи зараз ці пакети не стануть предметом контрабанди, і таким чином, можливо, дійсно хтось десь там із-під поли буде їх чи продавати, чи щось в них насипати, чи накладати.
На базарі, наприклад.
Я сподіваюся, що все ж таки цього не буде, тому що насправді єдине, з чим ми зараз будемо мати проблему, що в нас настільки багато їх було на складах і заздалегідь закуплено, що навіть війна і коронавірус на це не повпливали, на їх зменшення. Тому в будь-якому випадку, я думаю, що ще з-під полиці підприємці, малі підприємці, торгаші різні на базарах, вони будуть просто парити для того, щоб збути те, що в них є.
Угу.
Таким чином, наражаючи себе на штраф від 8,5 тисяч до 17 тисяч гривень.
Але вам невідомо, чи вони вироблялися в Україні, чи вони імпортувалися?
Вони і виробляються в Україні, вони і імпортуються, в залежності від об'ємів.
Тобто вони можуть стати і предметом контрабанди, так?
Але підприємці, які виробляли, їм треба... Ну, я не можу сказати, що це буде контрабанда. Я просто думаю, що підприємці зараз, які виготовляли такі пакети, будуть переналаштовувати лінії для того, щоб відповідати закону України.
А в інших країнах як?
А в 2018 році я була в Європарламенті, коли голосували за відміну використання одноразових пластиків. Це було 23 жовтня, як сьогодні пам'ятаю. І насправді єдине, чим ми відрізняємося від інших країн, це що дійсно, наприклад, коли робив це Європарламент, то вони дали 2 роки на те, щоб різні директиви, програми для підприємців запрацювали. Зараз ми ще не досліджували, чи будуть якісь спеціальні програми для таких підприємців, які будуть переналаштовувати свої лінії. Ось, але в Євросоюзі це було дійсно, коли давали навіть спеціальні кредити, програми для підприємців, для того, щоб вони переналаштувалися і були максимально екологічно відповідальними.
А в нас не давали, і не дають, і не дадуть.
Ну, у нас зараз ідуть інші, у нас інша ситуація під час війни, і зараз дають різні грантові програми для малих підприємств. Тому я думаю, що зараз, якщо хтось захоче щось виробляти дуже екологічне, органічне, можна написати грант, навіть через Дію подати і стати супер екологічно відповідальним підприємцем.
Що ж, дякуємо вам, пані Юлія, за ці коментарі, за цю інформацію. Отже, Юлія Мархель, лідерка всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Юлія, тримаємось.
Дякую, гарного вечора.